Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас завітав. Це ведмідь. Привіт, ведмідь! А чи знаєте ви, як ведмідь реве? И. И. Сьогодні ми з вами познайомимось саме з таким звуком. Промовте звук И біля дзеркала. Губи при промовлянні звуку И посміхаються. Нижня губа опускається вниз і відкриває зуби. Язичок ховається глибоко в роті. Горло працює. Можемо перевірити це, поклавши долоню на горло та промовивши И. Цей звук приголосний чи голосний? Можемо ми його проспівати? А чи щось заважає вільному проходженню повітря? Язик, губи чи зуби? Ні, нічого не заважає, і цей звук ми можемо проспівати. Отже, цей звук голосний. Пароплав пливе. И. Спробуймо уявити, що ми пароплав. Повторюйте за мною. И. Молодці! Плесніть в долоні, коли почуєте звук И. Приготувались? А, И, У, И, О, А, И. Молодці! Що це з'явилось на екрані? Це банан. А це банани. Це слива. А це сливи. Абрикос. Абрикоси.
Прослухайте та скажіть, який однаковий звук чути у кінці цих слів? Банани, сливи, абрикоси. Звук И, вірно. А як це все можна назвати одним словом? Це фрукти. А де знаходиться звук И у слові фрукти? Прослухайте ще раз. Фрукти. Звук И знаходиться на кінці слова. Що це, знаєте? Це дим. Чи чуєте ви звук И в цьому слові? Дим. А це знаєте хто? Це кит. Кит. Назвіть, хто це? Вірно, це бик. А це що? Це диня. А це сир. Де звучить звук И в кожному з цих слів? Прослухайте їх ще раз. Дим, кит, бик, диня, сир. В цих словах звук И звучить посередині слів. Отже, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком И. Це приголосний звук чи голосний? Вірно, цей звук голосний. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Па-па!